Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати однорідні члени речення та практично застосовувати отримані знання. Розпочинаємо наш урок. Девіз нашого уроку – вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Тому зосереджуємося, уважно працюємо і правила запам'ятовуємо. Підготуйте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Не забувайте відступати два рядочки вниз від останнього запису. Що таке речення? Повторюємо з вами ще раз. Речення – це слова, які пов'язані між собою за змістом. Речення виражають закінчену думку, так? В реченні є головні і другорядні члени речення. Граматична основа – це головні члени речення, підмет та присудок. Речення бувають поширеними і непоширеними. Непоширені речення – це ті, які складаються лише з головних членів речення, тобто з підмета та присудка. Якщо додані другорядні члени речення хоча б один, то таке речення вже буде називатися поширеним. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Сьогодні мале, правопис маленької літери С прописуємо каліграфічно, охайно, під нахилом, слідкуємо за правописом, щоб надалі ваш, ваші записи могли всі розібрати і ви, і люди, оточуючі вас, так, щоб можна було прочитати те, що ж ви там пишете. Тому слідкуємо обов'язково за своєю каліграфією. Повторюємо правила, що стосуються однорідних членів речення. Два і більше підмети біля одного присудка, які відповідають на одне і те ж саме питання, називають однорідними підметами. Два і більше присудків біля одного підмета називають однорідними присудками. Два і більше другорядних членів речення, які відносяться до одного слова і відповідають на однакові питання, називають однорідними другорядними членами речення.
Тобто, узагальнюючи ці правила, ми визначаємо, що однорідними членами речення можуть бути як підмети, так присудки і другорядні члени речення. І у зошит ми записували з вами таку узагальнюючу схему, так? Що однорідні члени речення відповідають на однакове питання, належать до одного слова, тобто питання ставиться так до них від одного слова. І однорідними можуть бути підмети, присудки та другорядні члени речення. Також можуть бути однорідними. А ми з вами працюємо над вправою триста сорок дев'ять. Практично починаємо вправлятися і записуємо. Дивимось, будь ласка, вправа триста сорок дев'ять. Однією з найзагадковіших річок є Каньо Кристалес у Колумбії. Вона зовсім маленька, завдовжки, тому що довжина, так? Близько ста кілометрів, а завширшки не більше двадцяти метрів. У річці Каньо тече зелена, перевірне слово зелень, зелена, синя, жовта, червона і чорна вода. Кольору воді надають відображення неба, водорості і річковий пісок. Особливо яскравий вигляд вона має між сезонами посухи і дощів. Ми разом з вами записуємо тільки другий абзац, розкривши дужки і записавши слова правильно. У річці Каньо записуєте без помилок, так, тому що слідкуємо за правописом. Тече, зелена вже записуємо без дужок правильно через Е. Не забуваємо ставити розділові знаки, так? Отже, ми з вами записали другий абзац цього тексту, розкривши всі дужки, і тепер визначаємо спочатку граматичну основу, тобто головні члени речення, підмети і присудки. У річці Каньо тече зелена, синя, жовта, червона і чорна вода. Про що речення? Про що йдеться в цьому реченні? Про воду, тобто що вода? Це підмет, підкреслюємо однією лінією. Вода що робить? Тече. Тече – це присудок. Підкреслюємо двома лініями.
Вода, яка тече? Шукаємо однорідні члени речення. Вода тече яка? Тече вода зелена. Яка вода тече? Синя. Яка вода тече? Жовта. Яка вода тече? Червона. Яка вода тече? Чорна. Тобто це все однорідні члени речення, які ми підкреслили пунктирною лінією, оскільки вони є другорядними. Зелена, синя, жовта, червона, чорна. Вони всі належать до одного слова, так? Вода яка? Зелена, синя, жовта, червона, чорна. Вони відповідають всі на одне питання. Яка? Мають однакове спільне питання і виступають другорядними однорідними членами речення. Працюємо над другим реченням. Кольору воді надають відображення неба, водорості і річковий пісок. І так, визначаємо з вами спочатку підмети. Так, спочатку визначаємо підмет. Про що це речення? Про відображення і про що? Загалом про колір води, так, який надають кольору воді, надають що? Надають відображення, це підмет, так? І ще надає що? Пісок, так? Що надає пісок і що надає відображення? Що відображення і пісок роблять? Надають. Надають, це буде присудок. Тобто в цьому реченні ми спостерігаємо однорідні підмети. Так, однорідні підмети. Ось таким чином. Знову ж таки, чому? Відповідають на одне питання. Що належить до одного слова, до присудка, так? Надають що? Відображення і пісок, і виступають головним членом речення, тобто присудком. Особливо яскравий вигляд вона має між сезонами посухи і дощів. Хто? Вона. Підмет, вона що робить? Має присудок.
Так? Визначили. Тепер шукаємо в цьому реченні однорідні члени. Дивимося. Вона має вигляд, так, яскравий вигляд між сезонами чого? Між сезонами посухи і між сезонами чого? Дощів, так? Посухи і дощів. Однорідні другорядні члени речення. Знову ж таки, чому? Відповідають на одне питання. Чого? Належать до одного слова. Між сезонами чого, так? І виступають другорядними однорідними членами речення. Перевіряємо з вами, бачимо, так? Підкреслено другорядні члени речення ми підкреслюємо пунктиром, підмети однією лінією, присудки двома. Вправляємось також з наступною вправою. Дивимось, будь ласка, ця вправа вже без номеру. Ця вправа без номеру. Нам необхідно записати текст, замінивши подані у дужках слова за змістом, тобто змінити їхні закінчення. Край села стояла школа. Школа яка? Так, питання. Тому простора, яка світла, яка чиста. Вона потопала в чому? Вона потопала? В зелені, деревах, квітах. Так, в залежності від питання. Вона потопала в чому? Навколо неї шикувалися ряди чого? Липи, каштанів, горобини. Отже, записуємо перше речення. Край села, край села стояла простора, кома, світла, кома, чиста школа. В кінці речення крапка. Вона потопала з великої букви. Вона потопала в чому? Потопала в зелені, кома, деревах, кома, квітах. Крапка в кінці речення. Після крапки з великої літери. Навколо неї, навколо неї шикувалися ряди. Ряди чого? Липи, каштанів чого? І кома, горобини. Крапка. А в шкільному саду після крапки з великої, а в шкільному саду росли тоненькі, тоненькі саджанці, саджанці, саджан, тоненькі саджанці чого? Яблуні, груші, вишні. Яблуні, груші, вишні. Крапка. Пришкільна ділянка. Наступне речення. Пришкільна ділянка буяла. Буяла чим? Соняшником. Соняшником. Чим? Гречкою. Чим? Картоплею. Змінюємо закінчення, так? Крапка. Клумби красувалися. Клумби красувалися. Чим красувалися? Трояндами і чим? Жоржинами. Крапка. Ось такий текст у нас вийшов. Край села стояла простора, світла, чиста школа. Вона потопала в зелені, деревах, квітах. Навколо неї шикувалися ряди липи, каштанів, горобини, а в шкільному саду росли тоненькі саджанці яблуні, груші, вишні.
Пришкільна ділянка була, буяла соняшником, гречкою, картоплею. Клумби красувалися трояндами і жоржинами. Так, ось таким чином ми з вами записуємо як звичайний текст, так, але дужки розкриваємо і записуємо без помилок. В цьому тексті також ми визначаємо підмет, присудок та однорідні члени речення. Край села стояла простора світла школа. Про що? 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 Школа, так? Відповідає на питання, що школа – це підмет. Школа що робила? Стояла, це присудок. Школа стояла, стояла яка? Простора, другорядний член речення. Яка? Світла, другорядний член речення. Яка? Чиста, другорядний член речення. Отже, ми маємо три однорідних другорядних члена речення, які відповідають на одне й те ж саме питання, яка належить до одного слова «стояла», виступають другорядними членами. Вона потопала в зелені, деревах, квітах. Хто, що, вона, підмет, вона що робила? Потопала, присудок. Так? Потопала в чому? Зелені, в чому? Деревах, в чому? Квітах. Знову бачимо три другорядних однорідних члена речення. Навколо неї шикувалися ряди липи, каштанів, горобини. Що? Ряди. Ряди що робили? Шикувалися. Ряди підмет, шикувалися присудок, так? Ряди чого? Липи. Ряди чого? Каштанів. Ряди чого? Горобини. Отже, ми маємо підмет ряди, присудок шикувалися. І потім від слова ряди маємо питання до трьох другорядних членів речення. Ряди чого? Липи, каштанів, горобини. Це другорядні, однорідні члени речення. Наступні речення ви розберете вже самостійно. Так, опрацюєте, підкреслите вже самостійно. Отже, закріплюємо ваші знання. Ще раз, що таке однорідні члени речення? Це слова, які відповідають на одне й те ж саме питання, належать до одного слова і виступають як головними, так і другорядними членами речення. Отже, вони можуть бути підметами, однорідними підметами, можуть бути однорідними присудками, можуть бути однорідними другорядними членами речення.
Однорідні члени речення, ще раз, відповідають на одне й те ж саме питання і належать до одного члена речення. Ще раз, вам треба записати вправу триста сорок дев'ять так повністю і вправу без номеру додаткову. Вам треба, частково ми її з вами розібрали, вам треба закінчити вправу цю до кінця і надіслати фото класної роботи. Бажаю успіху, до побачення!